Також приїхав сучасний Samsung, досить його клієнти хочуть, питають, чи є така модель. Це А сорок, ціна дві тисячі шістсот, є, звичайно, потертості по корпусу ось такі. Є відбиточок пальця, маю ще такий варіант у темному кольорі, трішки в кращому стані. Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на наушники три і п'ять. Ну, по екрану є якісь потертості, незначні, на роботу ніяк не впливають. Телефон працює добре, дуже маленький та зручний в руці. Хто полюбляє маленькі телефончики, повністю чистий, без різних аккаунтів, смартфон Galaxy A сорок на одинадцятому Android. Так, по пам'яті він має чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Так, показую камеру. Камера доволі гарненько показує, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.